Всім привіт! Слава Україні! Є в нас в селі тут такі коні. Можуть бути на продажу. Кого буде цікавити, номер буде в описі, будете дзвонити, питати. Це два коні по вісім років, запряжні, все як має бути. Ще є кобила. Кобила продається чи ні? Кобила теж може продати. Ціни договірні, будете дзвонити, питати. Є такий кінь, є теж робочий, все як. Єле. Ковані на чотири чи ні?
Ти коні. Ти на що?
Всі ковані, так? Я це якраз до тої до пари. Ці теж ковані на чотири. Коні кожен день роблять у роботі. Кого цікавих такі коні, то можете дзвонити. Знаходиться Івано-Франківська область, село Тисменичани. Цей кінь великий, великий. Такі ноги грубі, то. Рррр. Є. Є. Коні спокійні. Хуй. Ці теж. Я вам покажу кобилу трохи ще. Єле. Кобила фес теж.
Ти маєш пер- е, білі ті.
А?
Та всі вперед білі маєш.
Ну, всі лисі. Є лис. Є. Це то. Чи вона жеребна чи ні? Жеребна від того. Від того на, мого, так? Від того, що у нас був чорний той. Ми парували, і там є відео на каналі. Всі коні на продаж. Що запряжне у парі. Поєдинку любе. Великий цей кінь широкий, великий. Цей трохи менший, але цей роботу фест має, ні? То цей теж їде фест чи ні? Це, це якраз до неї таке. Кляме має біле як вона. Коні спокійні.
Так що кого цікавить такі коні, то непогані такі. Коники, коники. Кожен день в роботі. З'їздять трохи. Той спущений ходить. Є легай. Рррр. Ці теж такий деякий зад має. Непогані коні. Два коні і кобила. Кобила жеребна. Від того чорного то їсть. Рррр. Цей роботу має фест. Цей трохи більший, ширший, такий грубий кінь. Трохи худий, ще поправиться. Кінь буде моцний. Кобила теж спокійна, як кущ. Є. Є лес. Є лес. Якщо кого цікавить, то є тут такі коні, де кобила. Кобила фест розумно, ту шкуру рве. Кобила спокійна, то, то що привикла до газди, так. Є лес, гай. Є лес. Яка кобила широка. Кобила широчезна, як. Є лес, гай. Кобила теж все сама робить. На городах любе.
Такі коні. Таких троє робочих на продаж. Що все.